Власне, нейросонографія у немовлят, в яких ще не закрилося джерельце, можливо з допомогою УЗД виявити гідроцефалію. Електронейроміографія або ЕНМГ. Лікар перевіряє, власне, швидкість проходження імпульсів до нейронів по нейронах, і у хворих із спіна біфіда нерви нижніх кінцівок торпідно передають сигнал, тобто сповільнено. З допомогою цього методу визначають вихідні показники хворого, а при повторному дослідженні можливо виявити погіршення хвороби. Зони ризику для пацієнтів, хто може бути? Це сімейна історія дефектів нервової трубки, тобто генетична. Батьки, які мають дитину із таким дефектом одну або дві, у наступної дитини такі ризики підвищуються. Мама, яка народжена із такою патологією, або тато. Але зазвичай це є проблема з маминої сторони, з маминої генетики. Дефіцит фолієвої кислоти. Фолієва кислота або вітамін В9, тому що фолієва кислота є формою, природною формою вітаміну В9. Та? І дефіцит цієї кислоти підвищує ризик появи даної патології. Деякі лікарські препарати, які приймаються під час вагітності, власне кажучи, самою мамою. Протисудомні препарати та і можливо, мають можливість деякі з них перешкоджати засвоєнню фолієвої кислоти. Діабет, хворі на діабет, які знають і не контролюють рівень цукру, або прихований діабет, скритий діабет, та у мами, яка навіть не знає про наявність цієї хвороби. Ожиріння або проблеми ендокринної системи, наявність ожиріння до вагітності асоціюється із підвищенням ризиків появи дефектів нервової трубки, включаючи спіна біфіда. Підвищена температура тіла, тобто гіпертермія у перші місяці вагітності також підвищує ризик появи спина біфіда. Да? Тому ще також треба звертати увагу і на прийом жарознижуючих препаратів, також антибіотиків. Лікування спина біфіда. Хірургічне лікування включає в себе наступні варіації. В першу чергу це перший момент, котрий ми маємо відзначити, це є максимально раннє хірургічне втручання.
Може бути внутрішньоутробна операція, робиться через фетоскоп і надріз на животі мами. Внутрішньоутробне хірургічне втручання асоціюється з кращим прогнозом і дає більш кращі результати для дитини, для плода, але виконуватись має лише хірургом, який спеціалізується на фетальній хірургії. Часто у процесі лікування гриж або ж гідроцефалії лікарі приймають шунт для того, аби вивести зайву спинномозкову рідину, котра давить на нервові оболонки. І цей шунт час від часу міняють у зв'язку з ростом дитини чи в зв'язку із метою профілактики появи інфекцій. Дететеринг проводиться для лікування фіксованого спинного мозку. Після операції по лікуванню спина біфіда у дитини лишається шрам, котрий деякий час фіксує спинний мозок і захищає його від зовнішніх факторів, від їхньої дії. Але з ростом дитини він може натягуватись, викликаючи якісь пошкодження певні нервових шляхів. В цьому випадку показаний дететеринг. Дуже часто діти проходять кілька таких процедур по ходу дорослішання. Під час цієї операції проводиться надріз по шву із попередньої операції, аби хірург отримав доступ до спинного мозку. Після цього лікар відділяє нервові клітини, нервові шляхи і грижу від рубцової тканини, від рубцевого, частину від рубцевого поля. Да? І після такої операції хворий 4 дні знаходиться у відділенні інтенсивної терапії, потім ще 15 днів після цього із ним проводиться стаціонарне спостереження і упродовж 3 наступних місяців проводяться обстеження всіма необхідними спеціалістами. Лікування спіна біфіда також обов'язково включає в себе консультацію з хірургами, ортопедами, урологами, нейрохірургами. Залежно від ступені враження хворого, да, вони підбирають найрізноманітніші ефективні процедури і способи лікування. Багатьом дітям потрібно проводити катетеризацію і збільшення мочового пузиря. Да.